Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на полях Кіровоградщини на демопосівах озимого ріпаку. На даному полі висіяна вся лінійка портфоліо MAS Seeds. Ви можете бачити гібриди різних груп стиглості. Ліворуч від мене ранньостиглий гібрид під технологією Clearfield Vestal. Я стою на середньостиглому гібриді під класичну технологію Columbia. Це наша новинка, яка другий сезон в нашому портфоліо. І праворуч від мене наш топ продажів середньоранній гібрид під класичну технологію Miranda. Також на даному полі присутні дві наші новинки, які будуть тестуватися на демо в цьому сезоні вперше. Це два класичні гібриди. Перший — це середньоранній Kombia під класичну технологію, другий — це середньостиглий гібрид Nymphea, також під класичну технологію з стійкістю до вірусу жовтухи турнепса. Посів даного демополя проводився 17 серпня звичайним рядковим способом з густотою 500 тисяч. Попередником був горох. Загалом ми можемо бачити, що на даному полі посіви в задовільному стані, навіть можна сказати в гарному, незважаючи на стресові умови, заморозки, які склалися в квітні. Але, звісно, не минулося без деяких наслідків. Загалом ми можемо бачити гарно розвинену рослину, яка вже знаходиться в фазі бутонізації. Розвивається чудово центральне стебло, потужна коренева система, гарно сформована коренева шийка, бічне гілкування. Але наслідки морозів, які склалися в першій половині квітня, ви можете бачити на лице, як то кажуть. Ось на листочках можете бачити результат морозів, які спричинили ось такі наслідки. А також ми розуміємо, що коли рослина вже повністю відновила вегетацію, ми пам'ятаємо, були теплі досить погодні умови, рослини мали гарний тургор, відновлення вегетації, що спричинило ось такі тріщини в стеблах. І це, звичайно, може стати наслідком інфікування різних збудників грибкових хвороб. Тому аграріям безпосередньо потрібно вчасно і правильно планувати систему захисту рослин озимого ріпаку, тобто проводити фунгіцидний, інсектицидний захист. Ми на полях вже бачимо масове заселення такими шкідниками, як прихованохоботник, також квіткоїд, тому інсектицидний захист – це необхідний захід. А тепер давайте безпосередньо подивимося, що відбувається всередині рослинки. Розрізаємо. Що ми можемо бачити? Паренхіма, в принципі, не має ніяких проявів збудників хвороб, але ми спостерігаємо, що в корені Ось таке явище в нас відбувається, тобто дуплистість. Що це означає? Що рослинці не вистачає мікроелементів, безпосередньо бору. Тому паралельно з проведенням фунгіцидного і інсектицидного захисту необхідно внесення такого елементу, як бор. На даному полі з осені бор не вносився, так як рослини ще були недостатньо розвинені перед входом в зиму. Тому безпосередньо на даному етапі потрібно внесення даного мікроелементу. Фахівці компанії MAS Seeds будуть надалі спостерігати за посівами озимого ріпаку. Усім бажаємо миру та гарних врожаїв у 2025 році.